До зимових свят цьогоріч, як і у 2022-му, Чернігів без новорічного містечка. Невеличку зону облаштували в сквері Хмельницького. Тут і вертеп та живі ялинки з ілюмінацією. До Святого Миколая дітям влаштовували свята в мікрорайонах. Особливу увагу приділили дітям загиблих за Україну, щоб малеча, попри воєнний час, змогла отримати позитивні емоції. Велику ж ялинку на площі цьогоріч так само не встановлювали, попри прохання багатьох містян. Про це повідомив ВО міського голови під час наради в муніципалітеті.
В цьому році зрозуміло, що ми не влаштовуємо там на площі ялинку не ставимо. Хоча багато міст обласних центрів ставлять, переважно Західної, центральної України, деякі навіть не по одній, але я вважаю, що зараз морально це буде неправильно, тому що зрозуміло, що велика кількість людей хоче свято і буде святкувати, і діти, вони, в принципі, ну, заслужили того, щоб на Новий рік прийти під ялинку, і це традиційна наша історія. Але в цей же час ми розуміємо, що, на жаль, зараз багато горя, і питання навіть не в витратах, там у нас завжди були скромні витрати на цей напрямок, невеличкі, але питання в тому, що це, ну, в центрі міста це буде дисонанс, коли війна, дуже велика кількість людей гине, страждає, сім'ї втрачають рідних, близьких, є поранення, а у нас така атмосфера святкова, воно може нашкодити і завдати такого болю іншим людям, особливо алея героїв, поряд стоять портрети, які ми замінимо ще в цьому році на третю вже серію наших захисників, які загинули, Катерининська церква, де відспівують наших захисників. Тому другий рік поспіль ми прийняли таке рішення. Дуже хочеться сподіватися, що в наступному році, коли ми будемо 25-й вже зустрічати, вже не буде у нас таких сумнівів, а будуть підстави і святкувати, і ставити ялинку. Тому багато чернігівців до мене зверталися з тим питанням, що ну от діти все одно ж вдома всі ставлять ялинки, вдома всі ставлять ялинки, але ж це вдома. Тому я хочу, щоб всі з розумінням ставилися, що ми як громада маємо бути єдині в розумінні часу, в розумінні біди великої кількості людей в нашій громаді.